З початку повномасштабного вторгнення в нашому музеї немає експозиції, тільки виставки. Але з кінця жовтня 2024 року на нашому сайті будуть представлені 3D-моделі археологічних пам'яток, а також 1200 пам'яток найкращих, найцікавіших з нашої колекції з інформацією як українською, так і англійською мовами. А протягом наступних періодів часу ця інформація доповнюватиметься і доповнюватиметься. Заходьте!
Нарешті настав час говорити нам про збереження і доступність музейної, історичної, сакральної спадщини для туристів загалом, для мешканців України і особливо для людей з інвалідністю маломобільних груп населення. Я тішуся, що Музей історії та релігії міста Львова йде в тренді з часом, оскільки останні роки показали, що цифровізація і оприлюднення, і архівація музейних фондів завдяки новітнім засобам комунікацій, IT-технологій – це дуже важливо, оскільки в нашій країні йде війна, важливо ці фонди, власне, показати, перевести в цифру і зберегти для прийдешніх поколінь. Я вже не кажу про те, що, власне, така цифровізація дозволяє робити сучасні, інклюзивні і безбар'єрні доступні подорожі. Ми тут говоримо, власне, про відеоекскурсії, про імерсійні туристичні подорожі. Це коли людина фактично комфортно з дому може побачити той чи інший об'єкт, той чи інший музей наново для себе.